Отже, давайте розпочинати і поговоримо спочатку про те, що ж таке цивільний захист і що це за таке поняття. Отже, цивільний захист – це система дій, яка допомагає захистити людей у надзвичайних ситуаціях. Його основна мета – це врятувати життя. Врятувати життя, здоров'я, зберегти людей і мінімізувати збитки під час різних загроз. Тобто, ключове, що робить цивільний захист, це рятує ваше життя, адже знання – це сила, і якщо ви знаєте, як діяти в будь-якій ситуації, то це абсолютно точно вам може стати в нагоді. Також допомагає швидко реагувати, щоб не губитися у різних ситуаціях, а також навчає бути свідомим громадянином своєї країни, відповідальним та готовим до будь-яких ситуацій. І, можливо, для вас нове буде поняття, що таке цивільний захист і хто ж такі цивільні люди, тож давайте розберемо, хто такі цивільні. Цивільні – це ми з вами. Це всі мирні мешканці, мешканці, які не є військовими. Це школярі, вчителі, батьки, лікарі, продавці, пенсіонери тощо. Будь-хто, хто не носить військову форму, є цивільними. І, власне, під час надзвичайних ситуацій саме цивільна, цивільне населення країни потребує захисту як від країни, в якій ми мешкаємо, так і від служб порятунку. І також ми маємо особисту відповідальність за свою безпеку, тобто ми також маємо знатися на своїй безпеці та діяти е, злагоджено у разі е, такої потреби. Так, отже, ми розібралися з вами, хто такі цивільні, чим вони відрізняються від військових, власне. І тепер йдемо далі у види надзвичайних ситуацій. Можливо, ви вже знаєте їх, якщо ні, то ви зараз дізнаєтеся. Значить, всього їх чотири типи. Це природні, техногенні, соціальні та воєнні надзвичайні ситуації. Природні – це такі надзвичайні ситуації, які відбуваються без нашої з вами, без, без нашого з вами впливу. Тобто це можуть бути різні повені, метеорити, не знаю, будь-що, будь-яка ситуація, яка о, трапилася з природою, тобто може бути засуха дуже сильна, можуть бути якісь е, урагани тощо. Все це е, є природніми надзвичайними ситуаціями. Наступне – це техногенні, те, що ми, те, що створено руками людини. Хто знає, яка у нас була надзвичайна катастрофа в Україні техногенного характеру, яка була створена е, людиною? Так, Дмитро, кажи.
Я, наверное, знаю.
Е, Чорнобиль взрыв може.
Абсолютно правильно. Це аварія на Чорнобильській е, атомній електростанції, яка відноситься до катастроф техногенного характеру, тому що дійсно е, саме людина стала причиною такої е, трагедії. Так, Артем, щось доповнити?
Я теж хотів сказати, але думав, що це не підійде.
Абсолютно правильно ти хотів сказати. Отже, техногенні харак... катастрофи техногенного характеру – це те, що спричинено діяльністю людини. Тобто будь-які наші дії потенційно можуть призвести до катастрофи, тому дуже важливо зберігати, користуватися правилами безпеки, досліджувати їх і знатися на цьому.
Ну, підтримка Каховської Х.
А, я почула, окей, так. Добре, дякую тобі. І наступна категорія надзвичайних ситуацій – це соціальні. Вони пов'язані напряму з людиною. Найяскравішою такою соціальною м, проблемою, яка всіх нас дотикнулася, це, власне, пандемія ковіду, так, яка була дотичною до кожного з нас, і ми всі з вами сиділи на карантині. Це діяльність, яка була пов'язана з людиною. Сюди можна віднести пандемії, теракти, будь-що, що зроблено людиною, власне. І остання категорія – це воєнні надзвичайні ситуації, з якими ми також, на жаль, знайомі. І, власне, давайте зупинимося, оцінимо взагалі Україну на карті Європи і подивимося, що у нас такого класного, а що не дуже. Ми маємо дуже круті природні умови, тобто ми з вами майже, майже ем, застраховані від того, щоб переживати якісь природні катастрофи, тому що у нас зручне розташування в центрі Європи, немає жодних активних вулканів, немає частих землетрусів або цунамі, клімат помірний, родючі ґрунти, все, що може бути гарне для життя, все у нас є. Але нам з вами не повезло, тому що е, у нас є такі сусіди, для яких територіальна цілісність країни іншої, вона не значить абсолютно нічого, і війна для нас стала головною надзвичайною ситуацією станом на сьогодні. Так, Артем?
Почему тут клоуны нарисованы?
А тому що сусіди дурні. Це такий е, м'який спосіб показати наше до них відношення. Е, отже, нам не повезло з сусідами, і саме через них у нас всі проблеми, на жаль. Давайте подивимося коротесеньке відео, пригадаємо, бо для нас саме дії під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру є найголовнішими, найдоцільнішими. Тому давайте з вами пригадаємо, як діяти під час сигналу повітряної тривоги.
Ну теперь Да.
Що таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». А на онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг, найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитеся на робочому місці, необхідно призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до захисної споруди, укриття. Якщо ви знаходитеся у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухайте вказівки водія, поліції чи співробітників Де Ес Ен Ес, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ви знаходитеся на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж захисної споруди немає, то сховатися у яру, насипі або ямі та накрити голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.
Так, так.
А зараз ми з вами перевіримо, чи, е, чи всі правила ви чітко-чітко знаєте і чи пам'ятаєте, як діяти у разі небезпечних ситуацій.
Я нарисованные.
Адже у нас зараз з вами буде Kahoot. Будь ласочка, переходьте за посиланням в чатику. Зараз я вам надішлю його. Отже, дивіться, зараз у вас в чатику з'являється посилання. Будь ласка, переходьте за ним або скануйте ку ар-код з ваших телефонів і, власне, переходьте до гри. Отже, розпочинаємо, будьте готові.
Почекайте, я приєднуюсь. Я приєднуюсь. Я приєднуюсь.
Катя, швидко.
А я приєднався ніби, но я не знаю, чи воно мене поки що не
Швидко приєднуйтесь. У вас має бути ось такий зал очікування. Все, більше не чекаємо, починаємо. Отже, ось наш Kahoot до Дня цивільного захисту в цьому році. Отже, приготуйтеся, будь ласка, і правильно відповідаємо на запитання. Коли оголошено евакуацію, що робити в першу чергу?
Забрати, зібрати документи, речі першої необхідності та слухати інструкцію дорослих, позвонити друзям, написати про це у соціальних мережах або чекати, поки все заспокоїться. Отже, у вас лишається п'ять, чотири, три, два, один і... Прекрасно. Майже всі відповіли абсолютно правильно. У когось увімкнено мікрофон, вимкніть, будь ласка. І лише дві людини вирішає, ріш-, вирішують просто зачекати. Цікаво. Краще не чекати, краще починати діяти та подбати про свою безпеку. І отже, давайте подивимося. Ага, Аня у нас слідує. Не знаю, хто на другому місці, на третьому місці Єгор Федоров. Вони точно знають, що робити у надзвичайних ситуаціях. Йдемо далі. Наступне питання, воно таке. Який документ обов'язково має бути з собою під час евакуації? Ікона, пане Левадний, то для вас питання. Щоденник, паспорт або свідоцтво про народження, фото з рідними. Отже, як ви думаєте, що найважливіше треба взяти з собою під час евакуації?
А ви можете е, ще раз зробити, ск- щоб я цей.
Ні, вже не можу, вже триває гра. Е, у нас є <laughs> троє, троє людей, які вірять е, в те, що сила ікони вас врятує від е, ракети, але все ж таки краще мати з собою документ, який буде посвідчувати вашу особу.
В мене
Це або паспорт, якщо ви вже досягли чотирнадцяти років, або просто свідоцтво про народження. Молодці. Давайте подивимося, як змінилася табличка. Угу. Добречко. Аня все ще лідує. Ходьмо далі. Де безпечніше перечекати обстріл, якщо немає можливості евакуюватися? Біля вікна, у шкільному класі, на балконі, у підвалі або укритті без вікон. Обирайте свою відповідь. Де ви вважаєте буде найбезпечніше? Да, хтось у нас такий, да, в підвалі або укритті без вікон, хтось вважає, що на балконі чомусь незрозуміло, діти, не робіть так, будь ласка, ані біля вікна, ані на балконі небезпечно, бо ударна хвиля може зіграти дуже злий жарт з вами.
Підвал.
Подивимося, як у нас змінюється табличка. Тимофій Рославцев має серію з трьох правильних відповідей і майже поки що не змінюється у нас турнірна таблиця. Подивимось, що буде далі. Що робити, якщо ти залишився вдома під час евакуації? Відчиняти всі вікна, повідомити дорослих або Де Ес Ен Ес про своє місцезнаходження, увімкнути телевізор і чекати, вийти самостійно на вулицю. Як ви вважаєте, що треба зробити, якщо ти залишився вдома під час евакуації?
Повідомили
Так, угу. Уважно слухали відео і послухали, що треба увімкнути офіційні джерела по телевізору. Дійсно, так можна зробити, але насамперед необхідно повідомити дорослих або Де Ес Ен Ес про своє місце знаходження. Молодці, більшість впоралася з цим завданням. Вова пройшов десять місць, вітаю. Але Аня все ще лишається на першому місці. Йдемо далі. Питання так або ні. Чи можна забігти додому по дорозі до укриття, якщо щось забув? Так чи ні? Отже, як ви вважаєте, можна чи не можна забігати додому по дорозі до укриття? Наприклад, ось цей малень-, маленьке пигвенятко так не думає.
Ні. Ні.
Так, хтось вважає, що так, насправді ні, діти. Чим швидше ви дістанетеся до укриття, тим більше ймовірність, що ви збережете своє життя і не потрапите під ворожий обстріл. Тому нікуди не повертаємося. Наше життя є найважливішим.
А если паспорт забыли?
Ну, що ж поробиш вже? Краще ж бути живим без паспорта, ніж мертвим з паспортом, правда? Вибачаю за таке. За такий приклад. В тебе є хвилина на збори. Що покладеш у рюкзак? Іграшку, пенал, малюнки, домашні завдання, воду, ліхтарик, зарядку, документи і трошки їжі, або все, що встигну. Варіанту взяти кицьку нема. То вам для розваги таке. Отже, як ви вважаєте, що треба зібрати якомога швидше? Так, і більш... Дивіться, у нас є одна відповідальна дитина. Вчителі, майте на увазі, що хтось хоче взяти з собою домашнє завдання, бо вважає це найважливішим для виживання. Але більшість з вас все ж таки, да, більшість з вас все ж таки обрали правильний варіант – це воду, ліхтарик, зарядку, документи і трошки їжі.
А он хочет быть умным.
Давайте подивимося, як у нас змінилася табличка. Та майже ніяк, але Соня у нас на найвищій висоті підня-, піднімається на п'ять місць. Вітаю. Йдемо далі. Чи можна тікати на вулицю одразу після вибуху? Ні, треба дочекатися в укритті дозволу на вихід. Так, щоб подивитися, що сталося. Так, якщо дорослих немає.
<chuckles> Подивитися, да?
І лише якщо є телефон. Отже, як ви вважаєте, чи можна тікати на вулицю одразу після вибуху?
Ні.
Угу. Угу. І хтось вважає, що так, якщо поруч дорослих нема, типу, не, не спіймають, да? Насправді ні, дітки, не можна. Однозначно не можна, треба дочекатися дозволу на вихід, поки скінчиться повітряна тривога. Сула Кирило повертається з трьома правильними відповідями поспіль, це прекрасно.
Это же я.
Отже, йдемо далі. Якщо мама або тато на роботі, а оголосили евакуацію, то що робити?
Зачекати вдома, піти шукати їх, вийти на вулицю або зв'язатися з ними, дотримуватись інструкцій вчителів або старших. Як ви вважаєте, що треба зробити?
З'явитися з ними, дотримати інструкцію чи
Зв'язатися. Так, дякую, абсолютно правильно. Хтось сказав зачекати вдома, але все ж таки евакуація – це динамічний процес, тому треба швидко діяти і швидко приймати рішення. Отже, давайте подивимося, як змінилася табличка. Поля Нагорна у нас вирвалася на третє місце, і Денис повертається з трьома поспіль. Прекрасно. Наступне. Куди заборонено йти під час евакуації? До пункту збору, у безпечне укриття, на території, де йдуть бойові дії або є уламки снарядів, до місця, що задовільняє правило двох стін. Куди заборонено йти під час евакуації? Заборонено. Не можна, а заборонено. І більшість з вас дійсно впоралися. На території, де йдуть бойові дії або є уламки снарядів, не можна йти. Так, і давайте подивимося, як змінилася табличка. Ростік у нас підіймається по турнірній сітці. І у нас збільшилася кількість учасників, які щойно досягли серії з чотирьох правильних відповідей поспіль. Вітаю! Якщо бачиш підозрілий предмет на дорозі, що робити? Взяти з собою, поштовхати ногою, сфотографувати і викласти в інтернет, не чіпати і повідомити дорослим або рятувальникам. Отже, ваші дії, якщо ви бачите,
Не чіпати і повідомити дорослим або рятувальникам.
не підказуй. Да, хтось, хтось вирішив сфотографувати і викласти в інтернет. Будь ласка, оце ніколи не можна робити. Ви знаєте, не можна йти на місце прильоту і знімати, адже е, кібератаки, які м, прямо зараз відбуваються по всій території нашої країни, також мають вагом, вагомий внесок в бойові дії в цілому.
Это был я.
Тому не допомагайте ворогу, не знімайте місця прильотів, не знімайте таблички з вулицями тощо. Це погано, не треба, не допомагайте ворогам. Отже, дивимо.
Даже видео рассказывала.
Так, отже, дивіться, таблиця у нас не змінилася, але Маша знову в грі з трьома поспіль правильними відповідями. Як виглядає тривожна валіза? Як валіза для подорожей, це рюкзак або сумка з найнеобхіднішим для кількох днів, як подарунок або як папка з документами. Як ви думаєте, як виглядає тривожна валіза? І чи є вона у вас?
Так, більшість з вас має рацію. Валіза для подорожі – це, звісно, дуже <laughs> великий об'єм необхідного. У нас Влад Гудзенко підіймається на п'яте місце. І приготуйтеся, будь ласка, останнє фінальне запитання, яке стосується всіх, всіх, всіх харків'ян, якими ви є. Отже, приготуйтеся, так або ні. В Харкові тривожну валізу варто тримати зібраною завжди, так чи ні?
А в нас також було точно, ми її розібрали, по-моєму, я точно не
Как швидко,
Угу.
пам'ятаю.
Час зібрати знову.
як швидко це пролетіло.
Ага, і дивіться, розділилися у нас думки про те, в Харкові, в прифронтовому місті, в якому постійно ведуться бойові дії, у нас постійні прильоти, у вас завжди має бути тривожна валіза на випадок евакуації, завжди має бути зібраною, в ній мають бути медикаменти, речі першої необхідності, трошки їжі, ліхтарик, ваші документи. Отже, давайте подивимося, як закінчилася наша вікторина. На третьому місці у нас Нагорна Поліна, на другому місці Федоров Єгор і перше місце у нас займає Аня Пономарьова, яка лідирувала весь цей час вікторини. На четвертому у нас Ростік і на п'ятому у нас Даша.
Вероніка Станіславівна, а можна я вас спитаю?
Так, е, да.
А, а, а я там одне тільки питання неправильно нечайно відповів.
Е, у Кахуті, у Кахуті справа в тому, що рахується не тільки а, правильність відповіді, відповідей, а ще й час.
А чому я на такому великому місці? Да.
Тобто, наскільки швидко ти відповідав на е, завдання.
А я неправильно.
Отже, і у нас зараз дев'ята година. Хто знає, що відбувається о дев'ятій годині?
Хвилина мовчання.
Треба е, мол- е, хвилина мовчання, треба слухати наш гімн.
Отже, діти, пам'ятаємо, ця хвилина мовчання не просто так. Ми вшановуємо пам'ять наших воїнів, які поклали своє життя за територіальну цілісність нашої країни, і за тих, хто продовжує, власне, боронити наші кордони. Отже, на цьому наш захід ми за...
Не тільки за воїнів, а й за мирних людей.
Звісно. На цьому ми завершуємо цей перший захід. Зараз перші, четверті класи йдуть на зустрічі з нашим практичним психологом Вікторією Дмитрівною, а сьомі, п'яті-сьомі класи зустрічаються з Марією Юрівною об одинадцятій нуль нуль за посиланням на тренінгу «Як подолати паніку під час надзвичайних ситуацій».